Привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачні арабські пельмені шиш-барак в йогуртовому соусі. Це незабутній рецепт з Лівану, Іраку, Сирії, Йорданії та Палестини. Готові зануритись у світ східної кухні? Тоді почнемо. Почнемо з підготовки інгредієнтів для начинки. Нам знадобиться 500 грамів баранини, яку слід пропустити через м'ясорубку. До баранини додамо один дрібно порізаний зубчик часнику, половину чайної ложки молотого тміну та одну чайну ложку острого сушеного перцю чилі. Якщо ви любите гострі страви, можете додати більше перцю. Додаємо також 2 столові ложки нарізаної свіжої кінзи. Усе ретельно перемішуємо. Цю суміш обов'язково варто залишити в холодильнику на пару годин, а краще на ніч. Тепер перейдемо до приготування тіста. Для цього візьмемо один стакан муки і висиплемо його в миску, зробивши углиблення в центрі. Додамо щіпку солі, 1 столову ложку оливкової олії та 3 чверті стакана гарячої води. Спочатку змішуємо все виделкою, а потім вимішуємо руками, поки тісто не стане гладким і еластичним. Загортаємо тісто в поліетиленову плівку і залишаємо в холодильнику на 20 хвилин. Після цього розкатуємо тісто до товщини приблизно 1,5 мм. Використовуючи стакан або виїмку для печива, вирізаємо кола. На кожне коло кладемо начинку і защипуємо, як звичайні пельмені. Викладаємо пельмені на присипану мукою дошку. Для варіння пельменів кип'ятимо воду в каструлі та солимо її. Після закипання відливаємо чверть стакана гарячої води в миску, а пельмені відразу кладемо в киплячу воду. Варимо їх приблизно 4 хвилини після повторного закипання. Тим часом в мисці з теплою водою змішуємо один стакан грецького йогурту та половину чайної ложки червоного перцю. Добре збиваємо виделкою. На сковороді розтоплюємо 4 столові ложки вершкового масла та додаємо 1 чайну ложку сушеної м'яти. Готові пельмені викладаємо на блюдо, поливаємо їх йогуртовим соусом, а зверху додаємо розтоплене масло з м'ятою. Не забудьте посипати готову страву четвертою частиною стакана підсмажених кедрових горішків. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!